Правило номер 1 – ніколи не бути номер 2. Частина 2. Мужик сказав, мужик зробив. Зараз не почнеш, через рік пошкодуєш. Якщо твоя компанія хоче досягти всього й одразу, в ній немає місця для скептиків. З усіх боків лунають фрази «займися цим» або «це треба було здати ще вчора». Такі вказівки можна часто почути в різних компаніях. Мені пощастило познайомитись з багатьма успішними світилами наук, великими підприємцями та видатними професіоналами. Щоб вибитись у лідери у бізнесі та спорті, треба не відкладати на завтра те, що можеш зробити сьогодні. Рішучість і невідкладність дозволяють нам швидко досягти більшого. Запам'ятай, різниця між «я міг» і «я зробив» полягає у дії. Багато хто говорить «я міг би це зробити», але мало хто говорить «я зробив», перш ніж приступити до наступного завдання. Багато хто скаржиться, що їм не вистачає на щось часу, але це відмовка. Часу завжди вистачатиме, якщо ти правильно розставиш пріоритети. Нестача часу – це погано розставлені пріоритети. Працювати багато і розумно працювати – дві різні речі. Я вже давно звик працювати доти, доки не зроблю все, що хотів. Навіть якщо треба працювати в умовах цейтноту та боротися з різними обставинами. Якось пізно ввечері я перебував у барі з колегами. Ми обговорювали плани наступного дня і балакали про різне. Було 2 години ночі. Несподівано у мене задзвонив телефон. Це був потенційний клієнт. Декілька моїх колег похитали головою, радячи не брати трубку. Але мій принцип – завжди шукаю нові можливості. Про голосову пошту не могло бути й мови. Я завжди намагаюся зняти трубку з першого ж гудку. Ось і тепер спитав, чим можу допомогти. Дзвонив пілот однієї авіакомпанії, який щойно приземлився після тривалого міжнародного перельоту. Йому був потрібен кредит на покупку нового будинку і хотілося б обговорити можливі позики. Звичайно, я не чекав дзвінка по роботі о 3 годині ночі, але замість того, щоб відкласти розмову наступного дня, я швидко записав його інформацію на серветці. Це було перше, що потрапило мені під руку. Наступного ранку ми взялися за оформлення його кредиту і закінчили все в рекордний термін. Пілот потім сказав, що я здивувався тому, що ви були готові зайнятися моїми справами у зручний для мене час. Він почав рекомендувати мене своїм знайомим, тож у мене з'явилися інші клієнти. Це зайвий доказ простої істини. Час на те, щоб розпочати чи закінчити будь-яку справу, є завжди. Хтось вважає за краще дотримуватися поширеної практики, починати день із простого, поступово втягуючись у робочий графік. Я не згоден із таким підходом. Вважаю, що за належної мотивації можна чудово розпочати день, вирішивши спочатку складні завдання. Після цього здається, що тобі все під силу. Та заплямована пивом серветка і досі висить у мене в рамці в офісі. Вона нагадує про те, що можливості можуть постукати тобі у двері в будь-якої миті. І до цього треба бути готовим. Вміння моментально зреагувати – це те, що вигідно відрізнятиме тебе від 90% решти людей, які читають книжки та ходять на семінари, але не досягають видимих результатів.
Вміння бути оперативним породжує дію, тому йди та роби. У тебе є все для того, щоб стати номером один. Працюй до втрати пульсу. Пахай так, щоб якось твій підпис став автографом. Слабаку не виграти, а переможець не здається. Я бачив переможців у спорті, бізнесі, науці та інших сферах. Я бачив багатьох наших клієнтів зі світу спорту, дивився олімпіади і дивувався, як бізнесмени та мільйонери завдяки своїй завзятості досягають успіху, незважаючи ні на що. Усіх їх поєднує одна якість – вони ніколи не здаються. Можливо, у них не все виходить, але вони йдуть до кінця. Спотикаються, але встають і продовжують боротися. Вони ніколи не шукають виправдань і роблять все можливе, щоб дістатися фінішу. На зимовій олімпіаді 2014-го у Сочі мені кілька разів пощастило стати свідком того, як спортсмен виявляв непохитну волю до перемоги. Але одна з найбільших історій була пов'язана з поразкою. Під час фінальних перегонів чоловічого спринту російський лижник Антон Гафаров на повній швидкості звалився на сніг. Підвівшись, Гафаров побачив, що він зламав лижу. Стільки років працювати перед Олімпіадою і ось так втратити всі шанси. Це був нищівний удар. Але Гафаров щосили рухався вперед, хоча вже серйозно програв своїм суперникам. Глядачі бачили рішучість на особі російського спортсмена, і раптом із нізвідки вискочив тренер збірної Канади Джастін Уотсфорд із новою лижею. Він допоміг Гафарову її надіти і зник. Звісно, Антон не завоював золото, але ніхто не посміє назвати його слабаком. Мені хотілося, щоб він із честю дійшов до фінішу, сказав тренер канадців. Я знаю багатьох людей, яких хтось назве слабаками, бо вони здалися за складних обставин. Можливо, вони не були дурнішими за переможців, але їм не вистачило сил, щоб довести справу до ладу. Вони не розуміли, що біль – це тимчасове явище, а ось поразка – це вже назавжди. 97% тих, хто здався, працюють на 3% тих, хто не здався. Важливою складовою успіху є те, як ти ставишся до негативних результатів. З будь-якої скрутної ситуації треба або виходити переможцем, або робити правильні висновки у разі невдачі. Мій життєвий принцип – я ніколи не програю. Я або виграю, або навчаюсь. Я завжди налаштований на перемогу. Можу бути задоволеним собою, лише коли зробив для успіху все, що міг. Переможці чудово розуміють важливість підготування до спортивного змагання чи ділової угоди. Найчастіше вся суть криється у прагненні навіть не до перемоги, а до підготовки, щоб здобути перемогу. Любителі тренуються доти, доки не влучать у ціль. Професіонали ж тренуються доти, доки не промахнуться.
Секрет у тому, щоб щоразу викладатись по максимуму. Професійні спортсмени завжди наполягають, що вони віддали себе без залишку. Вони зробили для перемоги все можливе і нічого не змінили б у своїй підготовці. Нам усім варто було б запозичити їхнє ставлення до справи та рішучість, коли ми прагнемо до якихось своїх повсякденних цілей. Результат не випадковий, в його основі завжди лежать план та дія. Чи є у вас план, містере Фікс? Мета без плану – це всього лише забаганка. Бенджамін Франклін мав рацію, сказавши, що не планувати нічого значить планувати провал. Більшості людей і на думку не спаде вирушити у подорож без карти. То чому ж хтось вважає, що зможе досягти амбітної мети без плану? Так ти швидше за все зіб'єшся зі шляху. Одна із моїх улюблених цитат звучить так: «Виправдання будуть завжди. Можливості – ні. А без планування в тебе й шансів не буде». Спочатку треба поставити собі цілі на кар'єру, сімейне життя та особисті інтереси. Якщо тобі потрібні свіжі ідеї, напиши список людей, якими ти захоплюєшся, і поясни чому. А потім стань таким самим. Не відмовляйся від своїх цілей. Якщо план не працює, міняй план, а не ціль. Цілі часто здаються недосяжними, а плани нереальними, якщо в тебе немає особливої мотивації. У 1976-му Арнольд Шварценеггер був успішним бодібілдером, але його ніяк не можна було назвати знаменитістю. Якось журналіст запитав його: «Ви завершили кар'єру бодібілдера. Чим плануєте займатися тепер?» Репортера, напевно, шокував план Шварценеггера. Як же цей самовпевнений бодібілдер із поганою англійською розраховував стати успішним актором, не кажучи вже про те, щоб на нього натовпом пішов народ. Журналіст поцікавився у Шварценеггера, як він збирається втілити свою мрію у життя. Який план дозволить йому досягти цієї, здавалося б, недосяжної мрії? Арнольд відповів: «Я доб'юся цього так само, як я став найкращим культуристом у світі. Я створю образ людини, якою хочу стати, а потім житиму так, ніби я ним уже став». Завжди став перед собою завдання дістатися до місяця. Навіть якщо ти промахнешся, то все одно опинишся серед зірок. Не факт, що такий план підійде для всіх, але для Шварценеггера це було те, що треба. Пізніше Арнольд почав зніматися в американських фільмах і деякий час був найоплачуванішою зіркою Голлівуду, а потім він став губернатором Каліфорнії. Цілі набувають реальних обрисів, тільки коли ти їх чітко формулюєш, інакше вони залишаються розмитими узагальненнями, тож запиши їх на папері. Мета, про яку ти написав власною рукою, виглядає ефектно та ефективно. Презентація в PowerPoint та красиві папки тобі ні до чого. Просто тримай візуальне нагадування про свій план на робочому столі або скрінсейвері.
Початок моєї кар'єри в бізнесі був не найяскравішим частково через те, що в мене не було написаного плану. Покопавшись у собі, я зрозумів, що треба краще до цього готуватися. І звичайним списком справ на день не обійтися. Я організував свої цілі у план і записав його на папері. Це суттєво все змінило. Я ні за що не став би успішним бізнесменом і не заснував велику компанію без складання планів на квартал, рік, 3 чи 5 років. Тепер я користуюся своїм смартфоном та блокнотом для повсякденних справ. Я не лягаю спати доти, доки письмово не складу план наступного дня. Майбутнє належить тим, хто сьогодні готується до нього. Поки ти сперечався, порожня чи повна склянка, я її продав. Будь сміливішим, зроби перший крок. Більшість людей мислять зашорено, конкуренція серед оригіналів нижче. Успіх – це гарна підготовка та випадок. Невдача – це погана підготовка, яка веде до багатьох проблем. Набагато простіше та зручніше пасивно чекати, щоб щось сталося, ніж самому щось зробити. Саме тому дуже важливо бути ініціативним. Виявляти ініціативу означає бути готовим зробити крок уперед. Це показник того, що ти можеш піти на необхідні заходи задля досягнення своїх короткострокових та довгострокових цілей. Щасливий випадок часто вислизає від нас, тому що ми боїмося зробити перший крок. Проблема в тому, що ти багато що упускаєш, поки чекаєш на випадок. Найбільше в житті я шкодую про утрачені можливості. Мотиваційний оратор і консультант Деніс Уейтлі якось сказав: «Невдахи сидять, склавши руки, а переможці працюють, засукавши рукави». Річард Бренсон якраз із тих, хто працює, засукавши рукави. Коли він був студентом, то страждав від дислексії і мав погану успішність. На випускному вечорі директор школи сказав Бренсону, що той або сяде у в'язницю, або стане мільйонером. У результаті Річард став мільярдером, одним із найініціативніших підприємців у світі. Йому було лише 16 років, коли він запустив свій перший бізнес-проект журнал Student. З тих пір він постійно приймав сміливі рішення і шукав можливості там, де інші їх або не бачили, або соромилися ними зайнятися. Серед іншого йому належать такі компанії, як Virgin Record, Virgin Atlantic, Virgin Mobile, Virgin Fuels та Virgin Galactic, що займається космічним туризмом. Бренсон і не думає зупинятися на досягнутому. Ендрю Ференс потрапив до НХЛ за тією ж схемою. Йому було 18 років, він любив грати у хокей, але скаутів не вражав. Ендрю навіть не покликали на тести з фізпідготовки перед драфтом НХЛ 1997 року. Але Ференс і думати не хотів, що не зможе виступити в НХЛ лізі своєї мрії. Тому він самостійно зв'язався з компанією, через яку Центральне скаутське бюро НХЛ тестувало решту гравців. Хлопець хотів довести, що скаути помилялися щодо нього.
Результати тестів Ференц відправив факсом генеральним менеджерам усіх клубів ліги. А разом із цим доклав листа, в якому повідомляв: «Я з нетерпінням чекаю на можливість проявити себе цієї осені у своєму першому тренувальному таборі будь-якої команди НХЛ, яка виявить до мене інтерес. Я гарантую, що команда, якій вистачить сміливості вибрати мене на драфті, не пошкодує про це». Пітсбург ризикнув і вибрав Ференца на драфті 1997 року. Його блискуча кар'єра у НХЛ тривала майже два десятки років. Він змінив кілька клубів і навіть був капітаном. А все тому, що Ендрю виявив ініціативу і не здався. Саме тому він досяг своєї мрії. Більше того, його ім'я вигравіроване на кубку Стенлі. А чого б Ференц досяг, якби слухав критиків і відмовився від своїх цілей? Є безліч прикладів того, як проникливі бізнесмени, спортсмени та інші люди втрачають можливість ухвалити сміливе рішення. Засновник компанії Atari Нолан Бушнелл був одним із перших начальників Стіва Джобса. Він мав можливість інвестувати 50 тисяч доларів у Apple, але вирішив цього не робити. Якби Бушнелл зробив інакше, він зараз володів би солідною частиною цієї компанії. Працюючи на Hewlett Packard у 70-х, Стів Возняк у вільний час створив персональний комп'ютер. Він кілька разів просив директора компанії випустити його винахід на ринок, але це було не дуже цікаво. Тоді Возняк прийшов до свого друга Стіва Джобса, і вони разом відкрили Apple. Успіх компанії Gold Star багато в чому пов'язаний із блискучою командою, яка складається із людей, готових приймати сміливі рішення. Будь то розширення штату замість його скорочення у важкі часи, або ж розвиток дочірніх компаній у галузі видавництва та кінематографу, або створення унікальної робочої ситуації для наших співробітників. Ми завжди прагнули бути на крок попереду всіх. Поживемо, побачимо – це не про нас. Як співав Віктор Цой, діятимемо ми. Іноді розбір дрібниць і надмірно копітке будівництво плану перед прийняттям рішення можуть засмоктати як трясовина. Рахуючи сходинки, далеко не втечеш. Приймаючи нових співробітників на роботу, я наголошую на тому, як важливо проявляти ініціативу. Я завжди кажу, поки ви сперечалися, порожня чи повна склянка, я її продав. Проявляючи ініціативу, ти часто опинятимешся на незнайомій території. Стояти край небезпечно, але вигляд звідти набагато кращий. Будь сміливішим, ризикуй і дій. У слові «команда» немає літери «я». Робота у команді – розподіляти завдання та примножувати успіх. Прагни бути найкращим не в команді, а для команди. На твій успіх багато в чому впливає співпраця з іншими людьми. Такого поняття, як «самотній вовк», у принципі немає. Все одно ти залежиш від взаємодії зі своїми колегами по роботі, бізнес-партнерами, членами сім'ї та друзями. Практично всі мої здобутки були результатом роботи колективу.
Перш ніж заснувати Gold Star, я працював у трьох великих банках. Коли переді мною ставили завдання провести певну кількість операцій, я намагався подвоїти їхню кількість, а заразом оптимізувати весь процес. Я завжди усвідомлював те, що це було б неможливо без підтримки колективу. Серед останніх інновацій та інших досягнень Стіва Джобса, зокрема, є і концепт роботи в команді, який він дуже високо цінував. Він пояснював його наступною аналогією. У нас із самого початку було безліч прекрасних ідей. Але я завжди вважав, що група людей, кожен з яких займається улюбленою справою, це як... Коли я ще був дитиною, на нашій вулиці жив один вдівець. Йому було за 80 років, я з ним трохи спілкувався. Джобс розповідав, що цей старий полірував каміння за допомогою спеціальної машинки і вважав це ідеальною метафорою праці над проектом у колективі. Працюючи у команді, неймовірно талановиті люди постійно стикаються між собою. Вони сперечаються, навіть іноді лаються і галасують, але продовжують працювати, ніби поліруючи і один одного, і свої ідеї. А на виході виходить красиве каміння, говорив Джобс. Можливо, в тебе ще немає команди, яка б тебе підтримала, однак все одно є група людей, з якими ти працюєш, хай навіть у всіх є рівні обов'язки. Поводься з колегами так, ніби вони твої партнери по команді, які можуть допомогти вирішити якісь завдання по роботі. При потрібній ситуації включай їх у свій план і прислухайся до їхніх порад. А ще ти сам можеш допомагати їм вирішувати їхні справи. Як на початку своєї кар'єри в Макдональдсі, так і в раді директорів я завжди шукав шляхи створення гарного колективу. Прагнути треба не до того, щоб бути найкращим у команді, а до того, щоб бути найкращим для команди. Якщо ти просто хочеш бути найкращим у команді, то практично не залишаєш іншим людям можливості для зростання та прояву лідерських якостей. Якщо подивишся уважно, то побачиш, що з людей, які тягнуть ковдру на себе і стають на чолі, рідко виходять лідери. Вони більше зацікавлені в собі, а не в розкритті потенціалу команди. Справжні лідери не збирають учнів, вони творять інших лідерів. Саме тому при пошуку нових співробітників ми робимо ставку на тих, хто має лідерський потенціал, тому що вони можуть допомогти нам рости, розвиваючи свою кар'єру. Великі хочуть бути тренерами, вони хочуть ставати краще щодня. Підприємництво – це коли ти живеш кілька років так, як інші не хочуть, щоб жити все життя так, як інші не зможуть. Капіталістична Америка – це чудове втілення роботи у команді. У мене якось сталася цікава розмова. Один товариш подивився на мій новенький каділак і сказав вголос: «Цікаво, а скільки людей можна було б нагодувати на ті гроші, які ти заплатив за цю машину?»
Я відповів йому: точно не можу сказати, але ця машина вже нагодувала безліч сімей у Мичигані та Техасі, які її зібрали. Вона нагодувала людей, які зробили її шини, вона нагодувала людей, які створили усі її деталі. Вона нагодувала шахтарів, які видобували мідь для її дротів, і нагодувала людей, які створили вантажівки для перевезення цієї міді. У цьому полягає різниця у менталітеті капіталізму та благодійності. Купуючи щось, ти віддаєш людям не лише гроші, а й данину поваги до їхнього професіоналізму. Якщо ти створиш команду, це може призвести до разючих результатів. Сьогодні ти сидиш у тіні, бо одного разу хтось посадив дерево. Дякую за прослуховування цієї аудіокниги. З вами була Спарк Озвучка.